І всім привіт! Ви на каналі Курочка. Сьогодні ми будемо проходжувати гігантський дом. І да-да-да, всім привіт. Коротше, ми йдемо тут проходжувати гігантський дом. Якраз вам маленько чуть-чуть щось розкажу, що именно добавили по обновлению і всяке таке. Ну, коротше, починаємо. Ну, давайте пошли вже до гігантського дома. Давайте я вже буду, наверное, вже по нього. Я не знаю сейчас. Ну все, коротше, пошли. Раз, е, то, то розкажу вам, щоб ви поставили лайк, підписалися на канал і щоб ви ще якраз напишіть в коментарях свої ніки та пограємо, попробуємо в Roblox. Ну, давайте відправляємося в гігантський дом. Ну, наверное, я не знаю. Не відправляємося, вот ми вже появили. Е, так, пропускаємо титри і газуємо быстро, быстро, прям газуємо взяти мішку за золотое время. Да. Ми будемо спасати мішку за золотое время. Я не знаю, я вже якось походу там раз, коли я зараз знімав, уже зараз озвучив свій голос. Я просто в шоці був, бо я тільки раз перебру... Я просто перезапускаю уровень триста п'ятдесят тисяч шістсот мільйонів раз уже, походу, так уже пускаємо сись, у, сись, як там уровень, бо жміль мене вже сись, як там, пчола, жміль, мені вже чисто все, все равно. Ну, коротше, пошлите іншого спасати, бо тут уже не бісить, бо я його спасав уже серебряное время, мене вже то поднадоїдає, коротше, прокачав усе та і піду якраз спасу. Ну, добре, пошлите за артефактом для того миші із мишиного города, відправляємося в кладовку, можна так, наверное, сказати, или це підвал. Я взагалі не знав. Ну, коротше, давайте беремо наш артефакт, ну і погнали, просто понесемо йому. Зараз давайте. Якраз именно це легкий, самий легкіший путь. Зрізати можна так, типа, заліз просто собі на ручку двері і все, до свидания. Ну добре, спаслись ми за золотое время і погнали, или за серебряное, я не помню за время ми спасли там мішку. Ну, коротше, пошлите опять попробуємо якось за золотое время пройти того тупого мішку, яке грати в джойстик треба. Я взагалі не знав нормально грати в джойстик, ё-моё. Я це проходжу триста мільйонів раз, і завжди, кожен божий раз я це уграваю. Це було десь в старій версії, десь дві тисячі двадцять третього года. І, і, ну, та, і зараз я не можу нормально його пройти, бо я скачаю ще тиждень або взагалі місяць назад. Ну, пошлите вже на другий етаж, бо я зараз там взагалі давно не був, якраз вам хочу розказати одну історію. Що одна людина в Америці, или не помню, де, наверное, в Америці, наверное, ви знаєте, якщо ви не знаєте, напишіть мені в коментарях, или колокольчик якраз не забудьте покласти, щоб не пропускати мої відео. І розказую, якийсь дурний тупий чел у США зробив аніматроника трьохметрового.
І що тепер кажуть ці люди в Тіктоці, що він збіжав. Ну така махіна трьох метрів не годна бути построєна, бо їй треба дуже много електричества, десь за чотири дома і все, вона вже зроблена. І їй треба дофігіща бензина, щоб вона перейшла. Він, е, типа, перейшла під воду. Но під воду за дуже високу глибину воно дуже буде слабое і буде уменьшити свою скорость у три, не, десь у мільйону, боже, раз. І він просто е, в місті С Н Г, він якраз туди йде. Він каже, що люди всі кажуть, що в Україні він прийде, я ще живу в Україні. Кажуть, що в Україні п'ять днів і тринадцять годин. В Росії теж саме п'ять днів, но двадцять годин. Я не понимаю. Боже, блин, опять це серебряное время. Ну, то, короче, ой, <laughs> реклама, вибачте. Короче, я вам розкажу, що каже потім якийсь чел, що він годен бути прямо біля нашого дому, ну така махіна не годна бути построєна десь за три метри. Бо їй треба много бензина, много електричества і дуже-дуже всякого много. Так, перезаходимо уровень, бо я опять як завжди. Ну, короче, если вам було то істо, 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 сейчас, минуточку, <laughs> интересно, вот. Интересно, то напишіть в коментарях. Ну, я не вірю вообще про того аніматронника. Бо мені Сергій Пентакся каже, що я в нього щось не вірю, бо я годен був американець зробити, бо в місті С Н Г, просто бо в Великому морі, він коли б був біля міста С Н Г, він би просто б упав у то в обморок, і діти б прийшли, б ухо одорвали, руки одорвали, ноги поламали, все таке. Та блін, і здали на металолом, якраз би сказаємо. І ну, то один смисл великий, що просто одна велика проблема, що просто в місті С Н Г діти просто беруть металолом і здають його, і годні си купити, заробити за такої гроші. Молодці якраз ті діти. Ну, якщо вони хочуть собі купувати всякі сладості, ну там бо ж так повісти, все одно не молодці, що здають металолом і не загрязняють планету. Ну, так ось вірить у того, як там аніматронника, я в нього не вірю. І моя даже подружка теж не вірить в нього. Ну, то погнали, давайте ще раз дубль два вже, или дубль чотири, дубль вісімсот мільйонів, квадрильйонів, квадрильярд раз. Та блін! А! Оп. Ну, короче, ліземо, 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 ліземо. І якраз опять за серебряное время, бо то треба за тридцять п'ять секунд. Як я вообще, по-вашому, за тридцять п'ять секунд спасу його? Ну, короче, все одно ми на того медведя, погнали ліпше босса побіждати. Ну, е, і мені вже то буде неінтересно. Ну, все, погнали, погнали, быстро, погнали, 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 погнали. Спідран, спіндра...
Коротше, спіндра... спіндран... Спідран по кайфу, коротше, не буде вже так, бо я вже забув назву. Ого, ну є спі... с- спінер. Ну так. Ну, ліземо так. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. <laughs> Все, коротше. Ждемо. Я би дуже би сильно приляг поотдохнути. Йой, я так вообще вже не люблю цих босів прохождати. Йо-майо. Це самі легкі, ну, б'є дуже сильно. Опять своїм хвостом крутить. Він ся іздіває надо мною. Він уже надує своїм крисячим хвостом. Давай, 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 кусай, кусай. Опа, все, победа за мною. Один удар ударили. І ждемо тепер другий удар. Я не знаю, коротше, <laughs> ждемо. Ай. Так, ідемо забирати сердечко. Фух, забрали сердечко. Ня-ня-ня-ня-ня, не лапу, вони не бісять. Ну, добре. На, вже не надоїли всі лапи. Ну, коротше, ждемо, ждемо. Піп! Я вже заколебався, я ще по духу так зроблю. Піп! І буде знати, блін, ти що, вообще у, борді... у борзі? <gasps> Я не встиг. Ну, коротше, перезаход мені вже все одно. Ой, вибачте, опять смс. Ну, коротше, давайте вже вийдемо із цього гігантського дома. Прохождення буде другою частю. Ну, добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви були на каналі Саша. Ой, який Саша, господи. Я путав своїм старим аккаунтом. Коротше, ка... курочка. Ну, давайте відкриємо один кейс. Ну, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви були на каналі Курочка. І всім пока-пока.